Я дуже рано вийшла заміж у 18 років і жили ми 7 років з дідусем та бабусею. Незважаючи, що я була до того часу вже дипломованим кухарем, уважно стежила, як готувала бабця Таня. Навчала мене мама. Покірне телятко дві матки ссе. То це про мене. Я була терпляча невістка. Хочу розказати, що я готую на вечерю. Відбивні з індика. 1,5 кг м'яса нарізаю, а форма то яка лягає. Це не навмисно, так вийшло саме по собі. Відбиваю молоточком з обох боків, застеляю харчовою плівкою, щоб не обляпало ж мого горобчика на підвіконні. Тепер м'ясо у миску, вливаю оливкова олія 2 столові ложки, 4 соєвий соус, суміш перців, трішки додаю шашличної приправи, сухого часничку, паприку малокопчену, гарненько все вимішую, залишаю на певний час. Я не стежила за годинником, але щонайменше хай постоїть 30 хвилин. Можна ще додати трішки солі. А тепер обкатка моєї нової професійної помічниці. Нержавійка, тяжка така, покриття хоч камінцем дряпай, обіцяла, що зносу їй не буде. Ну, поживемо, подивимося. Олія і цибуля обсмажую до м'якості, але не зарум'янюю сильно. Яйця плюс додаю вершки. Можна було б самі яйця, але побоялася, що троє не вистачить, збиваю. Цибулька готова. Панірую м'ясо у борошно і яйця, обсмажую на середньому вогні по 2-3 хвилини з кожного боку. Складаю у каструлю, пересипаючи цибулею кожен шар. От повірте, вона зробить своє діло, додасть геть новий відтінок смаку. Коли все пересмажене, перекладене цибулею, в кастрюльку вливаю трішки водички, закриваю і протушковую буквально 5 хвилин. Швиденько готую свіжий салат, заправляю його соєвий соус, оливкова олія і теріяки. Можна подавати з любим гарніром, але я люблю просто м'ясо і салат. Смачного!